Позорисько на Стемфорд Брідж. Гравці штовхаються, вболівальники обурюються, а Почеттіно вибачається. Підпишись на канал, тут всі деталі про скандал у Лондоні. Їм треба подорослішати. Чи можуть вони знайти новий клуб? Не можна задовільняти їх дитяче его. Було дуже соромно це бачити. Такі коментарі пишуть фанати Челсі під переможним постом над Евертоном у Інстаграм на адресу драми між Мадуеке, Джексоном та Палмером. Усе сталося за рахунку чотири нуль. Призначений арбітром пенальті дуже хотів пробити Ноні Мадуеке. Він емоційно пояснював Джексону, чому пробити має саме він. Заспокоювати хлопців прибіг навіть авторитетний Тіаго Сілва. І здавалось, конфлікт було вже завершено, як своє право на удар заявив штатний пенальтист Палмер. Тут вже довелось нагримати на своїх тімейтів капітану команди Галахеру. За цим цирком у виконанні синіх спостерігали обурені глядачі Стемфорд Брідж, спантеличені гравці Евертону та стурбований Маурісіо Почеттіно. Після гри головний тренер вибачився перед вболівальниками, відзвітував про виховну бесіду із гравцями і пообіцяв, що такого більше не станеться. Ну а Палмер, оформивши покер у цьому матчі, отримав свою відзнаку кращого гравця та зрівнявся у гонці бомбардирів із Ерлінгом Голландом. Чи зможе Почеттіно відновити дисципліну? Пишіть, що думаєте у коментарях.